Тетяна Дрозд, членкиня громадської організації «Центр Поділля Соціум», координаторка навчальних програм проєкту «Центр освіти дорослих Вінницької міської громади», декан факультету публічного управління, соціальних та природничих наук комунального закладу вищої освіти «Вінницька академія безперервної освіти», сертифікована майстриня симуляційної коопераційної гри «Світ громад», заміжня, мама двох дорослих дітей. Життєве кредо «Хто іде, подолає свій шлях».
Тетяно, насамперед про центр. Давайте поговоримо, як давно він функціонує е- і кого, власне, приймає.
Зрозуміла, дякую. Я, мабуть, тоді поставлю ще одне питання і на нього відповім сама, тому що центр – це вже не початок, та, це не початок шляху.
Похідне. Угу.
Спочатку варто згадати громадську організацію «Центр Поділля Соціум», якій вже п'ятнадцять років. І як для організації от, неформального сектору це такий дуже серйозний вже вік і великий досвід. І Центр освіти дорослих – це насправді не про якусь сталу інституцію. Ось є приміщення, є двері, ми зайшли, це центр. Це проєкт. Це багаторічний проєкт, який ініціювала і який впроваджує у Вінниці. А я вже з великою гордістю можу говорити не лише у Вінниці, в нас є багато заходів онлайн і доєднується Україна. Саме громадська організація «Центр Поділля Соціум». Цей проєкт функціонує з дев'ятнадцятого року. Донорами проєкту є ді ві ві International в Україні, це німецька неурядова організація народних університетів. Вона дуже поширена у світі і вона спонсорує багато цікавих програм, зокрема і Центр освіти дорослих в Україні, а це не лише Вінниця, їх є, ну, трошки менше десяти, різні міста. Про це я теж готова розповісти, тому що ми між собою дуже тісно контактуємо. І з дев'ятнадцятого року, з того, що з міською радою було підписано тристоронній меморандум про розуміння і співпрацю. Це Вінницька міська рада, це громадська організація «Центр Поділля Соціум» і це представництво ді ві ві в Україні. І відтоді цей проєкт живе, і цей рік ми працюємо плідно, і на наступний вже є плани. Тому, якщо коротко про Центр освіти дорослих, то ось так, багаторічний проєкт.
За якими напрямками, в якому форматі можна навчатися?
Угу. Ну, давайте спочатку про напрями. Якщо кардинально про напрями, то це підвищення кваліфікації, професійний розвиток, це громадянська активність і соціальна активність, свідомість громадян, це дозвілля. І ось після повномасштабного особливо актуальним, хоча вже з чотирнадцятого року цей напрям був, а з двадцять другого він просто набув такої мегаактуальності, на превеликий жаль. Це і реабілітаційний напрям, це і психологічна підтримка, і якщо про цільові аудиторії, то це і воїни зе ес у, це родини наших захисників, це Я не люблю ось цю фразу «вимушено переселені особи», хоча вона ж нормативно закріплена. Мені дуже тішить, коли ми спілкуємося з такими різними людьми. Це, як правило, це пані жіночої статі і нові вінничанки. Ось так вони часто себе називають. Тобто з новими мешканками нашої громади. Крім того, це мами в декреті, крім того, це будь-хто охочий вісімнадцять плюс, верхньої межі немає, і це теж дуже класно. І от поки ми вже спілкувались між собою, часом люди поважного віку – це настільки активні учасники і учасниці наших навчань, що просто дивуєшся, і в такому разі навіть хочеться на пенсію, і хочеться отієї жаги до життя і того бажання бути активним, активною і розвиватися і надалі. Тому ось про напрями я так дуже-дуже точково сказала. Якщо буде час і буде цікаво, я готова просто про програми говорити, їх є багато. А от що стосується форм, то це, ну тут не здивую нічим, це онлайн, офлайн. Звісно, тяжіємо до офлайну, тому що, ну тут згадати ще карантин, ми і в карантин працювали теж. І от після того, як винятково в е, ноутбуці прагнення людей спілкуватися, воно і до сьогодні залишається просто величезним. Крім того, є багато навичок, які, ну, ти не сформуєш дистанційно. До прикладу, в нас є е, курс швейної справи, в нас є курс кондитерки, там скільки не дивись, як ми дивилися вже на наших гостей, але ти, ну, не приготуєш так багато страв, і, ніж під керівництвом досвідченої майстрині, яка от стоїть поруч, яка просто проведе тебе по кроку по тій технологічній карті. І поруч з тобою будуть люди, це ще ж соціалізація, це ще спілкування. А що стосується дистанційного формату, то є курси, які абсолютно зрозумілі і виправдані в дистанційці. Той самий штучний інтелект, у нас прекрасний тренер Сергій Андрійович Пойда, який проводить заняття в дистанційному форматі, в класрумі, дає туди багато завдань, записує заняття. Якщо хтось не мав можливості відвідати синхронно, він асинхронно буде добирати. Ну, тобто це ми вже про дистанційні технології навчання. І ви знаєте, от з таких спогадів, які я досі в собі тримаю, ми відновили заняття дистанційні вже в квітні двадцять другого року. Тоді ми не могли дати відповідь собі на питання, а чи це на часі? Та, тому що розгубленість та початку війни, вона була ще дуже сильною в суспільстві. Але тоді до нас приєднувалися фактично з усієї України. І коли в реєстраційній формі ти бачиш вчителька з Бородянки, ну, я просто плакала тоді, от дивлячись на ось той перелік осіб, які приєднувались. Але е, чи не найважливіше, що має, от зараз я про неформальну, до речі, стала говорити освіту, не, не в цілому про освіту впродовж життя, а про таку її складову. Е, неформальна освіта і на сьогоднішній день допомагає людині шукати в собі власні ресурси для того, щоб вистояти і вистояти в період війни, і підтримувати тих, хто поруч. І це один з таких найпотужніших результатів такої освіти.
Це ж, певно, важливо не лише для тих, хто навчається, а й для тих, хто навчає.
Хочеться, зокрема, поговорити і про от освітню базу, людську базу, на основі кого працює ваш центр, хто навчає, чи це стала кількість, ну, тренерів, тренерів, так?
Безперечно. Угу. Тренерів. Вони називаються тренерів в неформальній освіті. Угу.
Чи, власне, ви їх шукаєте і залучаєте по запитам?
Дякую. Є і одне, і друге.
Угу.
Ну, по-перше, де навчаємось? Я тут готова дякувати. По-перше, дякувати тому закладу освіти, в якому я працюю, а це комунальний заклад вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти, тому що велика частина курсів вже декілька років відбувається саме в академії. І тут і наживо в тому числі. В нас, до речі, в суботу стартує курс з вивчення української мови, веде його пані Наталія П'яс, це кандидат філологічних наук, доцент, тобто науковиця, але ще людина, яка все життя працює і в школі, і є просто неперевершеним практиком, яка вміє працювати і з дітьми, і з дорослими, ну, незважаючи на те, якого віку людина і скільки людей в тій групі перебуває. А, ну, я, якщо я когось з колег не назву сьогодні в цій студії, то зразу прошу вибачення, тому що кожен тренер неформальної освіти – це особистість, безперечно. І це дуже легко пояснювати, тому що якщо формальна освіта, ну це, до речі, не мінус, це законодавчо визначений вид освіти, так? Якщо формальна освіта, є викладач, є група здобувачів, вони прийшли, ми згадували ваше навчання в медичному університеті сьогодні, ви маєте бути на парі, ви повинні, ну там є ж правила для здобувачів освіти, є обов'язки здобувача освіти, і такого, що ви не ходите на заняття, уявити собі, ну чи то важко, чи то неможливо. Неформальна освіта живе зовсім іншим, це добровільність участі. Ти прийшов, прийшла на перше заняття, тобі не сподобалось, ти підеш в друге.
Маєш вибір не піти.
І ти використовуєш це право вибору. Тому тренер має бути таким або тренерка, до якої захочуть повернутися. І я кажу, що часом друге заняття – це так, час ікс. Скільки людей повернулося після першого? Як правило, група приходить в повному складі або за дуже-дуже рідким винятком і часом зрозумілим винятком, коли людина попередила, там графік їй не підходить, до прикладу, і таке. Тому це ті люди, на яких підуть. Це однозначно, в якій би то галузі не було. Я хочу ще один заклад назвати, з яким ми давно і дуже плідно співпрацюємо. Це Вінницьке вище училище сфери послуг, тому що кондитерка і швейна справа – це от саме ті обладнані кабінети. І це викладачі училища, і за підтримки директорки училища Валентини Євгенівни Балицької відбувається така співпраця. І, і ми знаємо всі простори міста. Місто з містів як хаб, там проводиться багато заходів. Квадрат, там проводиться багато заходів. Левел вісімдесят, там є наші заходи. Нещодавно відкрило ще представництво Червоного Хреста, ми і там вже були. Тому от всі соціальні заклади міста, де то може бути, на запити організації. Це може бути, безперечно, в організації. Ну, тобто це дуже гнучка система.
Гнучка, мобільна, є запит, ми бачимо, ким ми можемо закрити, як реалізувати. Був запит на е, візаж, були курси візажу, працювали в студії краси. Е, тому ну, дуже-дуже по-різному це відбувається.
Пані Тетяно, нам здається, що ваша сьогоднішня розповідь мотивує багато наших телеглядачів, які, в тому числі, як ви сказали, шукають себе і шукають тієї можливості знайти щось те нове, яке додасть якихось нових сенсів у життя. І, можливо, не лише сенсів, а й нових вмінь, навичок, які стануть, зададуть вектор наступних багатьох років. Ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії і розповіли про, про все це, і, зокрема, про діяльність Центру освіти дорослих Вінницької міської територіальної громади.